Усім привіт! Ви на каналі Еліс. Сьогодні я вам розповім про благодійні ярмарки майстрів. Як тільки ми вийшли з таксі, почалась повітряна тривога. Угу, вдалий початок. Ярмарок проходить в Портобарі. Перше, що необхідно зробити, це знайти організаторів. Нас провели до нашого місця, мені запропонували розкластись на шикарному великому комоді. Так як це бар, то світла було небагато. Я запалила свічку, вона додала затишку моїй крамниці. Я довго шукаю місце для своїх дрібничок, щоб відвідувачам було зручно знайомитись з моїм мистецтвом. Що зазвичай продають на таких заходах? Завжди присутній незвичайний одяг та аксесуари. Прикраси з бісеру. Дуже актуальна тема цієї зими – свічки та підсвічники. Ілюстратори продають листівки та наліпки. Наступна подія називається Charity Bavovna. Можливо, його краще назвати міні-фестиваль, тому що, крім ярмарка майстрів, тут проводять і безпрограшні лотереї, вечорниці, аукціони, гадання, воркшопи, чого тільки душа забажає. Головна мета таких маркетів – це зібрати військовим на необхідні їм речі. Взагалі в Україні ось така культура маркетів та барахолок дуже розвинулася останнім часом. Це чудова нагода творчій особистості реалізувати себе, показати свою творчість, розширити коло знайомств і так далі. З кожним подібним заходом мій простір стає привабливішим. Кожна подія надихає мене на створення нових робіт. Дуже вдячна усім, хто додивився це відео до кінця. Дуже прошу підтримати мене та мою творчість лайком і написати свої думки з приводу усього цього в коментарях. До нових зустрічей на ярмарках!